Ну, чого ти? Ну, чого? Ну, прийшов сірий, на вікні сидить. Ну, що треба оце? Він їсти хоче, прийшов поснідать, да. Ось він сірий. Сіренький, ти мені там набруднив? Мене тут дозрівають перчики, ось трішки пожовтів. Це для салату. Пляшечку лишила, накрию. Ялівець якийсь. Зараз винесу, винесу зараз. Красавчик. Красавчик у вікні. ФЕНДІ. Пішли, сірий, пішли. ФЕНДІ. Не чіпай його. Пішли. Ходім. Давай, я дам тобі понюхать. Пішли там. Пішли, пішли. Скоріш, пішли, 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 пішли. Ну, скоріше. Давай, як ідем, як ідем. Пішли отак. Ой. Так. Ах ти, негодяйка, пішли, пішли, пішли. Не чіпай його. Бачиш, він лапою тебе як. А тебе теж буду наказувати, не бий її. Воно дурне, не понімає. Пішли. Ходім, ходім. О, дивіться, в мене оце жовтенька. Ой, я тут в грязюку влізла. А це ось така бордова. Пішли, пішли, скоріше, пішли. Ой, просе. Так, сьогодні не холодно, вітру немає, тільки сиро. Іди сюди, іди, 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 на, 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 їж. Ну, залазь туди і там їж. Потім змию, дощ налив, налив. Так, пакетик ще згодиться. Я тут дивлюся, в мене синеньких наросло, маленькі-маленькі, але ростуть і там багатенько. Так, а там, он, бачу, аж в краю здоровий такий. Ну, поки що є ікра, я залишила. Ой, як тут прийти? Та хотіла на нього глянути, чи він такий дійсно здоровий, як показується від теля. Та ні, це такі маленькі, маленькі. Ну і ростіть. Якщо буде тепло, вони наростуть. Ну, квітують. А поки що манесеньких. Ну, їх не було, Віка всі позривала. А це, бачите, попідростали.
Так що, не знаю, ну якісь салати хочу, дуже хочу, просто їсти. Не то, що надивилась у Наташі, що вона там видумляє, як Наташа каже, видумовує. Ну, це теж маленькі. Ось. Але будуть. Так, і що я? Ой, умнічка, кушай, кушай. А ти пішли додому, де вже побігла? От. Ага, ось. Так, і це така ж сама, чи темніша відкривається. Ну, в основному в мене чомусь багато білих. І, мабуть, оту, що думала, що рожева Люсі дала, а вона, мабуть, біла. Не знаю. Ну, якщо іще дам. Так, і зараз тихо-тихо, тому я п'ю каву, виходжу і посію зараз травичку отут. Це якраз така погода, що можна. Вітру немає. Швиденько, я не думаю, що він підніметься за 20 хвилин. Ой, а тут що? Ну, а потім, може, тут трішки поприбираю. Є. ФЕНДІ, пішли додому. Фендюша. ФЕНДІ, не йди в грязюку, пішли додому. Ну, все, я пішла гуляй на дворі. Я тут дістала м'ясо. Хочу зробити рублені котлети. Ну, мабуть, я поставлю в холодильник, воно розмерзлося. От, швиденько п'ю каву і так, це прибираю. Це ФЕНДІ сушила м'ясо. Так, що тут у мене є місце? Ага, де ж воно там є? Ну, зараз буду думати, куди його приткнуть. А в мене ж, бачите, пюрешки скільки. І Віки ж там, мабуть, скільки, я не знаю, ну, багато. П'ю каву, йду, травичку висію. Ага, сірий майже доїдає вже. ФЕНДІ біля нього немає. Ну і добре. Зараз поїсть, там водичка є. І гуляє. Може, ввечері ще прийти, а може й не прийти. Підставка та, що я переробляла, висохла, зовсім уже суха. Ось так у мене вийшло тут. І зараз рушничок одягаю, о, і кришечка. Ось воно так буде. Оце ж. Дощ ішов, а я заморочилась. Мені подобається. Хай тут стоїть. Якщо треба, та Віки треба сказати, щоб вона брала оті, що на столі серветки раніше вона брала.
От, хоч вони такі неякісні, краще оце рушничка нарвати. Сірий, я що ти не наївся? Я тобі багато винесла. Ви бачили, прийшов до хати. ФЕНДІ, ти дома. Так, взяла коробку. Сонечко виходить, а тучі його накривають. Зараз відкрию. Я забула, як тут воно. Може, треба. О, це кілограм. Ну, ніхто ж його не переважував. Так, жучків ніяких немає. Насіння чисте, добротне. І я, мабуть, отак надріжу. Чи як його там? Та ні, треба, щоб рука залізла. Я почитала, коробочка мені згодиться. Чи посилочку кому посилати. І тут насіннячко є. Ну, хай поки що не залетить, бо тихо. Що, якщо дома сіять, то треба спочатку отак пройтися, а потім ще й отак. Ну і пішла пройтися, поки тихо. І почну я, мабуть, від теля. Спочатку так пройдуся в довжину, а потім впоперек. Так. Ну, це ж тут тує, то я, мабуть, ну це ж не намітила, ну десь приблизно так. Ага, його тут видно. А потім кажуть, ну, розповідають, що треба трішки притоптати або грабельками загребти. Ну, притрамбувати. Ну, притрамбувати. Чим? Це отим, що роблять, я не знаю як. Ну, коли кладуть отаку тротуарку, як у мене оце <laughs> тротуарка. От. Та трішки притрамбовують. Так, у мене тут іберійка росте, ну, хай росте поки що. Не знаю, наскільки його хватить. 40 грам на квадратний метр. Може, мені й вистачить на все. Ну, Тьома казав, треба купляти, щоб потім, якщо не зійде там, чи що. О, а воно хорошо так сипеться. Ну, це тому, що тихо.
О, мені сьогодні повезло. Ну і я і сьогодні трішки раненько встала. Чогось я сподівалася, що вітру не буде. Думаю, може, так, <clears throat> треба, щоб вистачило. Якась бур'янинка. Я й вибирала. Так. Ага, це сюди. Так. Там не буде. Не знаю, що буде. Ну, щось буде. Ну, притрамбувати треба, щоб вітром, якщо підніметься, не поздували ці насінинки. Ой, я отам у мене колись була, а потім я перекопала все. Спочатку було помідори, а потім траву засіяли, а потім я не захотіла. Трава мені не сподобалась, називалась, здається, піонер. Ну, щось така, вона не дуже мені сподобалась. Я там перебрала, перекопала. І то я сіяла, я про те, що як попало. Просто ніде нічого не узнавала. Сіяла та й сіяла. І я думаю, мені може і вистачить, а може і ні. Я майже закінчила. Взяла цю коробочку, хотіла отак витрусити, а потім думаю, прийду сюди. Дивіться, скільки тут сипеться. Отак можна. О. О, все. Нема більше нічого. Ну, закінчила, считай. Навіть трішки притрамбувала ногами. Ну, це лишилося. О, повезло мені сьогодні, що така погода після дощику. Ну, це дивіться, я заволочу, так називається, да? Да, так говорили люди. Ну, я так говорила, отут камінці роздавити треба.
Я не збираюся вручну вибирати бур'яни. Ну, це підросте травка, як зійде. Газонокосілку загнала і покосила все, і бур'яни, і травку. Я так буду робити. Ну, мені вже важко вибирати кожну бур'янинку, допустим, щоб гарна була травичка. От. Головне, щоб вона зійшла. Так ось, треба ще там пляшками накрити. Буде. Ну все, отут мало, мені здавалося. Ну вже в мене нема, весь кілограм пішов. Так трішки, може, підгорну. Ну, вже як буде. О, так. Все рівно важкенько грабельками. От. Так що мені на ту частину немає чим. Треба говорити Віки, що хай заказує. А може вона вже й заказала, бо ми так говорили. От, а я потихеньку її підготую. Це я маю на увазі там під черешнею. Тут у мене ось росте звичайна лілія. Ну, не було куди її перенести, то думаю, хай тут росте. Все готово. Далі що? Далі <laughs> я зараз викопаю самшити і посажу 4 штучки за парканом, у мене там пропали, а в мене є запасні. Ну і добре. Так, оце ж я лопату ту, що була в мене чищалкою, прибрала від ціля. Не знаю, куди її тепер поставить, ну, щоб чистить. А так ножем почищу. Так, коробочку в гараж згодиться. Взяла лопату і рукавички. Ой, тут скільки нас сіялось. Ну, бур'яну я маю на увазі. Мабуть, замерзне. А що в мене тут? У мене четвертий самшит такий поганий. Зараз ж хочу так взяти, щоб... Ага. Думала, що я зможу. А воно я таки змогла, як не розсипеться. Так. Далі. Ой.
Теж я, мабуть, взяла маленьку посуду, щоб їх переносити. Хай так. Візьму більшу. Так, сюди теж треба мені самшити, але вони різні. Оті, що я там під пляшкою посадила, Наташині, а це те, що мені презентували навесні. І вони зовсім різні. Тому якось так. Опа, прийдеться викупувати. А потім живці садить. Так, три. Я не знаю, в мене тут... Ну, він дуже поганий, він, мабуть, і не прийметься. Зовсім манесенький. Я, мабуть, візьму. Я там садила самшит, хотіла таку кульку зробити. Ну, так, посуду іншу, а піду там викопаю. Ось ще й сонечко виходить. Це добре. Зараз рукавичку. Так, знайшла таку корзинку. Так, тут, щоб не впасти, то води багато. Ой, в мене тут же ж росли лавандіни ось. Я все повикопувала. І хочу сказати, пересадила сюди примули. І як ось там зелені стоять, тут порижіла, там зелені стоять і там. Дві, здається, порижили. Оці супер. Так, ну це потім я не знаю, що мені як посадить. Десь отут можна ще живець туйки. Або кулька в мене там, може, лишилися, не знаю. <laughs> Здається, я всі посадила. Так, оце тут гарно ріс самшит. Я його сюди перенесла, вірніше, навесні посадила. В нього такі коріння гарні. Ну що, зараз посажу. Ого, корінці дебелі. А потім, щоб шлангу не брати, візьму відерцем полью, я думаю, там води вистачить. Зараз іти сюди. Покладу, сюди можна пройти.
Так. Сонечко, сонечко, світи, світи. Ага. Лопата ж мені пригодиться. І зараз, ну, залишаю тут один. Він дуже поганий і зовсім не росте. А ці перенесу. Отак. 4, щоб було. От. Це ж зовсім уже так. О, так. Коробочку віднесу в гараж, закрию і піду посажу там. Воду потім візьму, бо це лопату принесу і ящичок принесу, а наберу води. Поки що це несу. Ой, тут по тротуарці, оце після дощу, як вони швидко вилазять. Це ж знову треба ковирятися, господі. Вроді такий дощ лив, лив. Ну, щось я, може, я помиляюся, ну, не стоїть вода. Ну і що я тут принесла ж? Оце заміню. І зовсім засохший. І там далі, аж туди, іще два. І якраз я тут заміню. Ну, не знаю, немає резону сьогодні тут сапати, бо воно вологе. Щоб посапати, значить, треба все вибирати. Тому підожду, може, підсохне. Ну, ще так небагато бур'янчицю, але єсть. Отам далі дивлюся, так може руками вирву. Хризантеми мої таки прижилися. Оце виходить бордова чи якась. Ой, добре, треба її розсаджувати. Посадила я самшити. Отут четвертий. От засох. Навіть корінців нема. В нього були невеличкі, але були корінці. Ну і тут саме такий хиленький посадила. А ось яка, дивіться, дуже хороша хризантемочка. Так, да, настелилося бур'яну. Ну, мабуть, хай воно підсихає, щоб мені не вибирати руками, бо мені ще треба пару рядочків полуниці пересадити. Оце, здається, я Люсі таку давала одну, а одну білу. Ну, це теж зовсім бордова буде. Та, така, ні, не бордова, навіть, як сказати, темно-вишнева. З білих, мабуть, оце тільки одна. І то слаба, мабуть, пропаде. Ну, в мене їх багато. Так, ідемо далі. Дивіться, яка санталіна розрослася гарно. Та й лаванда хороша.
От. Я тут не була дуже давно, так і думаємо до Наталі. Ага, зняла, все в порядку, все в порядку. Так, що в мене? Оце в мене оцей кущик не квітував в цьому році. Гібіскус. А ті всі таки квітували, але колір один. Такий бусковий. Так, ідемо. Оце біла, це біла. Ну, білих в мене багато. Я трішки тут позрізала бур'ян, лопату кинула через паркан до полуниці ближче. Ось одну посадила. Ну, тут повинна прижитися. Тут нормально. Я просто десь якось сумніваюсь. Оце тут теж посадила саме гарну таку. А отут під низом прямо бетон. Не знаю, чи вона прийметься. Це четверта, чи як, чи перша, в общем, ось якось так. Ну і тепер я водичкою полью. Може, й дощик польє. Ну, ось лив-лив, а ялівці і туї, дивлюся, не политі, <laughs> дощ не налив. Ну, я й не буду поливати ще, поки що піввідерця візьму водички. Наташа кричить. Ой, кричить. Ну, яка робота? І це треба підрізати ось. І полуничку пересадити, і не знаєш, за що братися зразу. Чи це підрізати? Це троянда в мене. Я її обрізала, а вона, ось, бачите, наросла. Треба трішки підрізати, мабуть. Тут навіть вода не впитується. Не знаю, як воно. Ну, якщо не прийметься і цей, що буде так. Трішки ширші оці розростуться.